Привіт! Уяви, ти власник крутої кав'ярні, ремонт вже зроблений, і тут стає питання встановлення пожежної безпеки. Це означає зупинку роботи на тиждень, перфоратори, кабельні траси по стінах, пил у повітрі та шалені витрати. А тепер уяви інший сценарій: нуль штроблення, нуль дротів, встановлення кожного пристрою за п'ять хвилин, і система вже працює. Це не фантастика. Це реальність завдяки новій лінійці від Ajax E N п'ятдесят чотири Line. Сьогодні я детально розповім про те, як ця бездротова революція змінює правила гри в пожежній безпеці для українського бізнесу та держустанов. Лайк, якщо тема тобі актуальна, і поїхали у світ інновацій. Що ж це за магічна абревіатура E N п'ятдесят чотири? Це не просто якийсь європейський стандарт. Це набір суворих правил та вимог до пожежної безпеки, які визначають, як датчик має реагувати на дим, як радіосистема передає тривогу, наскільки голосно мають кричати оповіщувачі. Ну і ще купа окремих правил. То чому це так важливо? Без E N п'ятдесят чотири твою систему не допустять до школи, лікарні чи офісу. Раніше ці правила вимагали встановлення дротових систем, а це означало шафи з кнопками дев'яностих, кабелі в стінах. Але Ajax зламав систему, створивши повноцінну бездротову E N п'ятдесят чотири систему. Це як зробити електромобіль, який буде швидший за Феррарі. Тепер навіть у пам'ятках архітектури можна встановити надійну пожежну безпеку без свердління фресок. Ти скажеш: круто, але з чого почати? Зараз покажу всю лінійку від мозку системи до ручних кнопок. Тож перший у нас E N п'ятдесят чотири Fire Hub. Це командир системи. Має десятидюймовий сенсорний екран для керування, приймає та надсилає сигнали по усім пристроям в системі за радіопротоколами Jeweller та Wings власної розробки Ajax. Має Wi-Fi, чотири джі та Ethernet для зв'язку з тобою та пультом моніторингу пожежників, а ще підтримує до двохсот пристроїв одночасно. А найголовніше, за допомогою Fire Hub можна побудувати цілу екосистему Ajax. Об'єднати в одному просторі не тільки пожежну сигналізацію, а ще й охоронні датчики, систему відеоспостереження і пристрої автоматизації. Тепер розумні очі E N п'ятдесят чотири Fire Protect. Це не звичайні датчики. Димовий має технологію Haze Flow два. Дві спектральні камери, синя та інфрачервона, які за три секунди відрізнять пару від справжнього диму. А тепловий стежить за різкими стрибками температури, як на кухні, і повільним трінням, як у електропроводці. А ще в кожному може бути вбудований звуковий сповіщувач на вісімдесят п'ять децибел. Для максимальної чутності та помітності існує E N п'ятдесят чотири Fire Protect Sounder. Це крикуни на сто децибел, гучніше, ніж дриль у сусідів, з тридцяти двома різними тонами. А ще звукові оповіщувачі Fire Protect V A D. Яскраве червоне кільце видиме навіть у густому диму.
Їх можна ставити у цехах, де гучно, або для людей з вадами слуху. Manual Call Point – це червона або іншого кольору кнопка для екстрених випадків. Виглядає стильно як елемент дизайну та має захист I P сорок три. Натиснув, і вже через три секунди здійня та тривога, звукові оповіщувачі активовані, тобі в додаток летить пуш. І найкрутіше для складних об'єктів E N п'ятдесят чотири I O Module. Це перекладач для інших систем. Можеш підключити до нього голосове оповіщення у Т Ц, автоматичні двері для евакуації. І це все буде керуватися з додатку Ajax. Навіть якщо зникне зв'язок з хабом, модуль виконує запрограмований сценарій, наприклад, відкриє двері. Фішка монтажу – жодних дротів. Кожен пристрій кріпиться на спеціальну панель Smart Bracket, а потім додається в систему скануванням Q R-коду. На датчиках є локер, що не дає зняти їх з кріплень без спеціального інструменту. Для хабу є Glenbox – платформа на випадок, якщо не можна вивести дроти зі стіни. Ніяких шаф з проводкою. А чому E N п'ятдесят чотири Line – це виграш для твого бізнесу? Розберу на пальцях. По-перше, монтаж. Звичайна E N п'ятдесят чотири система вимагає штроблення стін, прокладання кабелів, тестування кожного шлейфа. Це тижні робіт і неабияка сума до вартості обладнання. А у Ajax відкрив упаковку, прикріпив смарт-брекет до стелі чи стіни, відсканував Q R-код у додатку, система вже бачить пристрій. п'ять хвилин на датчик, і ти врятував бюджет на ремонт. По-друге, інтеграція три в одному. Уяви, димовий датчик спрацював на складі, камера Ajax робить фото, а ти вже отримуєш пуш пожежа у секції А три. Тримай фотку. Одночасно з цим вмикаються звукові оповіщувачі, а I O-модуль відкриває аварійний вихід. І це лише один сценарій. А ще можна додати охоронні датчики руху, захист від вторгнення, підключити розумні реле, автоматично вимкнути вентиляцію при димі, налаштувати голосове оповіщення через сторонню систему. По-третє, автономність і керування. Датчики працюють до семи років від батарейок C R сто двадцять три, і система повідомить у додатку за тридцять днів до необхідної заміни. Хаб з додатковою батареєю має резервне живлення до сімдесяти двох годин, навіть якщо зникне світло. А найкрутіше, що всі налаштування, тести, оновлення П З, звіти про помилки робляться дистанційно через застосунок Ajax. Технік зможе виправити проблему, не виходячи з офісу. І бонус – система масштабується без болю. Потрібно додати датчики у новий корпус об'єкту? Просто купуєш пристрої, скануєш Q R-код, вони автоматично з'являться у додатку. Максимум двісті пристроїв на хаб і можливість додати ретранслятори для великих об'єктів. Ніяких перепроєктувань. Тепер головне.
Чому Ajax E N п'ятдесят чотири Line – це новий стандарт для більшості українських об'єктів, а виробники дротових систем пожежної безпеки залишаються в минулому? Розберемо на прикладі реального офісу. Монтаж. двадцять датчиків Ajax встановлюються за півтори години без пилу і дротів. В дротових системах ці ж двадцять датчиків за три дні, а ще потрібні кабелі та шафа. Керування. У Ajax відкрив додаток, побачив стан всіх датчиків, змінив налаштування за два кліки з будь-якої точки світу, де є інтернет. В дротових системах йдеш до шафи, розбираєш панель, шукаєш шлейф, тестуєш його мультиметром. Інтеграція. В Ajax ціла екосистема. Пожежка, охорона, камери, розумні вимикачі в одній системі. Дротові системи – це зазвичай лише пожежка. Для охорони потрібна окрема система. Живлення. В Ajax батареї у датчиках до семи років роботи. Хаб витримує сімдесят дві години без світла, а після відновлення подачі електроенергії сам підзарядиться. Дротові системи потребують щорічної заміни батареї та щомісячної перевірки. Оновлення П З. Ajax автоматично оновлюється за десять хвилин по повітрю. Дротовим системам для оновлення потрібен виїзд техніка, це займає приблизно по дві години на об'єкт. Ну і реакція на помилку. Ajax одразу сповістить в додатку та надішле автоматичний звіт. В дротових системах шукати несправності доведеться вручну по шлейфах. Тож, коли дротові системи все ще актуальні? Для гігантів АЕС, метро, промислові цехи на п'ятсот плюс датчиків. Але для дев'яноста п'яти відсотків українських бізнесів це ресторани, кафе, офіси. Ajax – це швидше, зручніше, дешевше та сучасніше, без компромісів у безпеці. Де впроваджувати E N п'ятдесят чотири в Україні? Ось приклади. Ресторан, теплові датчики на кухні, ручні кнопки в залі, інтеграція з голосовим оповіщенням через I O-модуль, школа. Димові датчики в класах, автоматичне відкриття дверей при тривозі, історична будівля, ніяких кабелів по фрескам, лише бездротові датчики. Для інсталяторів система зменшує витрати на обслуговування до шістдесяти відсотків. Усі звіти в додатку. Отже, підсумуємо головне про Ajax E N п'ятдесят чотири Line. Це повноцінна E N п'ятдесят чотири система без дротів. Відповідає європейським стандартам без компромісів у безпеці, економить час і гроші, монтаж за п'ять хвилин на пристрій і немає зайвих витрат на кабелі, шафи та ремонт пошкоджених стін. Поєднує все в одному додатку: пожежна безпека, захист від вторгнення, відеонагляд та автоматизація зі сценаріями на кшталт дим дорівнює фото та відкриття дверей. Масштабується без болю, до двохсот пристроїв на хаб і проста інтеграція нових девайсів з скануванням ку ар-коду. Це не просто оновлення, Це новий стандарт для українського бізнесу. Від кав'ярень і магазинів до шкіл і офісних центрів. Спробуй на одному об'єкті і переконаєшся в ефективності. Пиши у коментарях, як тобі така революція і що думаєш з приводу нової лінійки. Буде цікаво почитати. Ну і якщо виникнуть будь-які питання, то коментарі також відкриті. Буду радий допомогти з усім. Підписуйся на канал, бо тут ще дуже багато цікавого зі світу техніки та технологій. Дякую за перегляд! Побачимось!